Дуже потрібна допомога. Це наша седнівська дівчинка. Треба допомогти.
Ці кадри у грудні 2020 року відзняв Тимур Блинець у відділенні банку. Зняв тоді з рахунку парафії 10 тисяч гривень, щоб передати на лікування онкохворої дівчинки. Він настоятель Георгіївської церкви у Седневі. Про допомогу просила місцева жінка. Повірив, бо знає її 20 років.
Був телефонний дзвонок, що треба допомога, що її онучка в тяжкому стані і конче потребує втручання. Треба зробити укол, що в неї дуже хвороба така серйозна, онкологія. Ми надали кошти від парафії. Пообіцяли, що документи завтра буквально передадуть по хворобі.
Засумнівався, коли побачив дівчинку на власні очі і поговорив із місцевою лікаркою.
Потім телефонує мені наш лікар, каже, що такої хвороби немає. Вони збирали кошти ж по всьому селу, дуже багато людей. Я так підрахував, це тільки якщо ті, що я підрахував, так це одна 100 тисяч набрано. От. Багато хто не хоче про це казати, багато хто каже, не хоче подавати до суду.
Він написав заяву до поліції. Зі слів речниці Нацполіції області Наталії Слабиняк, по справі Алли Слісар тривають слідчі дії за статтею Кримінального кодексу «Шахрайство». Деталей справи поліція не розголошує. Жінка працює бухгалтеркою у Седнівській селищній раді. Говорить, грошей ні в кого не просила.
Я звернулася до Тимура Анатолійовича, він сказав, я тобі допомогу. Тоді він пішов мене, спровоцирував, повів до журналіста, от, і це все виложили, от, і мене обгавняли. Я ось привезу її з лікарні, приїдьте додому, побачите, вона не ходила на одну ногу, тепер на дві ноги не буде ходити. Оце лікування наше, таке лікування.
Тоді журналістам Чернігівської газети жінка розповідала, що діагноз меланома четвертої стадії її онуці встановив лікар-хірург дитячої обласної лікарні Сергій Ярмак. У телефонній розмові він повідомив Суспільному, що така дитина у нього не лікувалася, відповідного діагнозу він дівчинці не встановлював. Сімейна лікарка, яка обслуговує родину, говорить, щорічного медичного огляду дитина не проходила останні 2 роки.
Вони до нас прийшли, і я їх попросила принести виписки, якщо ваша дитина хвора, як же я на фізкультуру її відправлю. Ну, до цих пір, з 21 жовтня 19 мені ніхто вже 2 роки не несе ніяких довідок, бо їх немає. Розумієте, вони ж на цьому гроші заробляють.
Сергій Зосименко благодійною діяльністю займається 10 років. Його громадська організація здебільшого опікується пацієнтами відділення дитячої онкогематології. Говорить, аби не потрапити на гачок шахраїв, перш за все треба перевіряти документи.
Людина має підтвердити свою особу, тобто чи Дія, чи паспорт, тому що вона цим займається. По-друге, має бути виписка від лікаря з приводу того, що є така дитина, такий-то діагноз, і є то приписані там ліки чи ще щось. І найголовніше, мають бути контакти батьків І ви можете передзвонити і перевірити, що дійсно є ця дитина, є цей лікар, да, і є взагалі вони.
Як родинам, які потребують допомоги, так і благодійникам він радить співпрацювати не з фізичними особами, а з перевіреними благодійними організаціями.
Якщо ви працюєте, наприклад, з благодійним фондом, у якого нормальна репутація, у якого є бекграунд нормальних справ за плечима, то вони несуть і кримінальну відповідальність, і юридичну, і своє ім'я виставляють на кон, якщо щось трапиться.
Надія Куліш, Анастасія Лоза, Олександр Січко. Новини на Суспільному.
Зразу хотіти відкривати там.